Ні піротехніці. Її використання столичні чиновники заборонили ще в листопаді. На Прикарпатті цю постанову також ухвалено обласною військовою адміністрацією, проте чинності вона набуде лише за кілька днів. Чи готові до цього франківці і як каратимуть любителів петард, наша Вікторія Резун знає.
Офіційно на Прикарпатті використання піротехніки заборонять 22 грудня. Так вирішила місцева ОВА. А це означає більш ніяких петард, феєрверків та хлопавок.
Звертаю увагу усіх громадян, що піротехнічні засоби за своїми шумовими властивостями нагадують вибухи боєприпасів, а це негативно впливає на психіку громадян.
Любителям хлопавок та петард поліція обіцяє адмінвідповідальність та штраф до 34 тисяч гривень.
Поліція звертається до усіх мешканців Івано-Франківської області утриматись до використання піротехнічних засобів під час святкування різдвяних та новорічних свят.
Прикарпатці у більшості таку ініціативу підтримують.
Нам достатньо тої піротехніки, яка є там на сході. Отам горить і там біда. А ще ми тут обійдемося без цього.
Хтось приїхав з Салтівки, хтось приїхав з Дніпра, хтось приїхав з Херсону окупованого, який був недавно був рік, як Херсон звільнили.
Нам треба звернути увагу в цьому випадку <clears throat> на таке створіння трошки менше в нашій природі, як тварина. Вони страшенно бояться цієї піротехніки, завжди боялися. Значить, є в тому щось і трошки негативне.
А ще правоохоронці закликають не тільки відмовитись від використання піротехніки, а й святкувати Різдво та Новий рік спокійно. Хоча ж самі будуть працювати у посиленому режимі.